Всім вітання! В цьому відео я розповім своє бачення криптовалюти в цілому, там, чому вона зростає і для чого вона потрібна. Воно буде не зовсім повне, тому що неможливо передати то, що розумію я, коротким відео, без додаткових питань, без якоїсь дискусії. Через мікрофон дуже важко це зробити в короткий проміжок часу. Тому ставимо питання в коментарях, підписуємось на Телеграм. Всім приємного перегляду. Тут я не буду розповідати про криптовалюту якісь енциклопедичні речі, там про блокчейни, там як вона працює, таке інше. Я хочу розповісти ті моменти, щоб ви розуміли, чому вона коштує, скільки коштує, чому вона зросла, тобто таке ось більш для трейдингу, щоб у вас було певне розуміння цього всього. Щоб розуміти, чому вона дійсно має в ціні такі показники, чому вона зростала, треба розуміти, для чого вона була потрібна, чи є потрібна. Вже як 10 років, напевно, можливо, трошки менше, напевно, я менше використовую криптовалюту, ніж 10, але я знав, напевно, вже як 10 років про неї. Я одразу її не використовував, але про неї знав і трохи цікавився, як да що, тому що вона допомагала при виводі якихось коштів з інтернету. Також, таких як я, я думаю, було дуже багато людей, тисячі, і це сприяло цьому зросту цього ж біткоїна, тому що банкінг не завжди працював як потрібно нам, з деякими країнами взагалі нормально не працював, і неможливо було переказати кошти з однієї країни в іншу, коли вам це було потрібно. Тобто ви не могли за якісь там дії в інтернеті розрахуватись, чи вам не могли заплатити. А криптовалюта прийшла як спасіння для цього, і тому вона почала зростати. Люди почали її закупляти, щоб розраховуватися з іншими людьми, наприклад, на іншій точці на нашій планеті. Вона почала зростати доволі стрімко, тому що попит на цей продукт дійсно ставав і ставав все більшим і більшим, бо всі почали розуміти, що це швидко, що це зручно, що це, в принципі, нічого там такого нема, всі навчилися і почали її використовувати. Спочатку це був лише біткоін, потім додались там до цього всього там ефіри, лайткоїни і таке інше. Це найважливіше розуміння про криптовалюти. Вони зростали, тому що вони були потрібні для дійсних фінансових операцій. Їх дійсно переказували, щоб вже ви в своїй країні їх там обмінювали на там гривні, чи там долари, чи які у вас там тугрики. Тому на початках всі ці зростання біткоїна були дійсно ліквідними, дійсно вони були не просто якимись риночними маніпуляціями, вони були дійсно підкріплені попитом на ринку.
Це були дійсно інструменти фінансові для переказу коштів. Зараз це трошки вже не так, тому що є певні причини, часи змінюються. Тепер я, наприклад, в біткоїні вже не буду переказувати комусь кошти, є набагато дешевші способи, бо за блокчейн біткоїну ми будемо платити доволі багато коштів. В цьому і криється вся ця сакральність цін на криптовалюти. Якщо раніше вони будували свою ціну дійсно більш від попиту на ринку, попиту для дійсних фінансових операцій, то зараз навіть ті, хто там знає про криптовалюту, нібито її використовує, насправді нею не користуються. Тобто, якщо у вас десь там на біржі якоїсь лежать якісь кошти, це ж не значить, що ви її використовуєте, якщо ви не переказуєте її блокчейном, тобто вона просто лежить на якомусь гаманці, а вам намальовані циферки, і не більше. Чому зростають інші криптовалюти, це вже не ті причини, що були раніше. Це вже маркетинг, це вже популяризація там непонятно чого, це вже трошки інші умови. Загалом, зараз, я б сказав, капіталізація криптовалют – це результат їх гарної маркетингової кампанії. Якщо вони провели класну маркетингову кампанію, як Solana там чи таке інше, то вони будуть коштувати непогано. Якщо вони не вклалися в маркетингову кампанію, то вони не будуть коштувати нічого. Загалом всі ці монети, вони не мають ніякого сенсу, крім того, що я пояснив, крім переказу коштів з одного гаманця в інший, при будь-яких умовах, неважливо. Якщо все це ми відміняємо, вони мають лише спекулятивну цінність. Тобто ми можемо лише покупати, продавати і заробляти на цьому. Ціни їх дійсно, всіх ціни вони майже з нічого, але це дійсно гроші, які вкладені в них. Вкладені на вірі тих, хто просто в щось вірить. Якоїсь дійсно фізичної нормальної мети вони вже не мають. Ще до цього тому що наразі я вже не переказую ні в біткоїні, ні в ефірі гроші. Тобто ні мені не присилають, ні я не відсилаю. Я користуюсь стабільними койнами, такими як USDT, наприклад, і переказую потрібну суму грошей уже в електронному доларі. Це більш зручно і для мене, і для тих, хто відсилає мені. Ніколи, просто дивіться, ніколи ніхто не рахував чомусь гроші в тому біткоїні. Не рахував, от у мене там 2-3 біткоїни, там я хочу за це, наприклад, за автомобіль там, чи за свою квартиру там 1,5 біткоїна. Всі рахують все одно в доларах.
І все прив'язують до цін долара. Тому немає сенсу відправляти нестабільні якісь криптовалюти, бо на цьому мають люди якісь втрати чи прибутки, неважливо, воно все нестабільно, воно все виникає від цього якісь суперечки, а тут USDT, все просто невелика комісія в додаток до цього і все дуже зручно. Дуже зручно і швидко. Тому, маючи USDT, умовний чи USDC, це неважливо про що річ, ми вже маємо інший криптовалютний світ. Вони повністю закривають наші потреби. Ми їх точно так же швидко переказуємо, як і біткоін чи ефір. Ми їх швидко міняємо на наші фіатні гроші, там, тобто в кінцевому отримуємо свої готівкові гроші, там гривні чи долари, чи що нам потрібно. І нам не треба користуватися взагалі ні біткоїном, ні ефіром, ні якими іншими криптовалютами для основних наших цілей, цілей в фізичному житті. Тобто з певним часом сам ринок зрозумів, що всім потрібна стабільність, зробили стейблкоїни, і всім класно, всім зручно, всі торгують тепер до стабільного долара, там навіть деривативи тепер є, хоча раніше, коли його не було, тоді дійсно мав сенс мати криптовалюти для переказу коштів там в ті чи інші місця. Наразі цього сенсу набагато менше, ніж було раніше, тому що ми маємо стабільний долар у вигляді того ж тезеру чи там USDC. Від того всього ми і розуміємо, що всі ці ціни на ринку – це лише спекуляція. Тобто ми розуміємо, що зараз вже ціни на криптовалюти обумовлені їх маркетингом, там, вірою в ті чи інші криптовалюти, але хоч це бульбашка, це не заважає нам на них заробляти, і це не відміняє того, що вони ще будуть там рости і таке інше. Але на це потрібні певні умови. Умови то вже про інше, можливо, розповім трохи в інших відео, які умови ми чекаємо, чи що потрібно, щоб вони дійсно росли з цих вже позицій. Тому підписуємось, ставимо вподобайки, дуже буду вдячний за це, коментарі, якщо хочете, якісь доповнення чи питання, все, що хочете. Також телеграм-канал в описі під відео буде. Що я ще можу розповісти? Наприклад, за той же біткоін. Біткоін повинен зростати, хоч він і технологічно там по якимось там гірше там за всіх, то неважливо. Це вже просто мажорна така фігня, яка потрібна. Ну, це як Як пояснити, не знаю, як раритет якийсь, розумієте, так про що я? Що якісь речі також повинні мати свою цінність, тому що, ну, просто мати свою цінність, бо вони дуже рідкі. Так само і з біткоїном. Так само і з біткоїном, бо він дуже рідкий, про нього всі знають, десь туди ж і ефір майже, але не зовсім. Все одно ефір — це альткоін, біткоін — це мажорна криптовалюта, перша і найзначуща, тому і вона як номінал повинна бути на всіх шпальтах, тому коли зростає біткоін, на ринок приходять нові трейдери, і також і вони купляють біткоін, і його гонять вгору, і таке інше. Кругом біткоїну взагалі маркетинг весь будується на криптовалютному ринку, тому він дуже потрібен. Не знаю, що ще розповідати зараз, тому дякую всім за перегляд, гарного всім дня.